Літо – пора підвищеної небезпеки для дітей, кажуть освітяни. У школярів починаються канікули, в них з'являється багато вільного часу, а пильного догляду немає ні з боку батьків, ні вчителів.
Як свідчить статистика, наприклад, минулого року із 18 дітей, які у нас загинули в області, ну, це велика кількість, уявіть, за цілий рік у нас загинув цілий клас дітей. Так от, із 18 дітей, які загинули протягом року, 12 дітей загинуло протягом червня і з червня по серпень місяць.
Відтак, напередодні канікул освітяни разом з енергетиками вирішили організувати у школах Рівного День безпеки. Діти малювали, педагоги проводили з ними бесіди, а працівники Рівнеобленерго влаштували інтерактивні уроки. Кажуть, в ігровій формі діти найкраще сприймають матеріал.
Хочу оце попробувати мед, але він може погано тримати, тому що тут ще електрострум.
Так, поряд проходить лінія електричного струму.
Корисний був для всіх. Бо багато дізналися про електроенергію, що не можна гратися з електроенергією, бо в кожну секунду можна померти.
Проводили урок самі енергетики. Зізнаються, вчити дітей для них справа хоч і незвична, та дуже цікава.
Дійсно, воно не зовсім звично, але коли бачиш, що твоя робота впливає на статистику травматизму по Рівненській області, по електротравматизму, то дійсно це дуже-дуже приємно. Там виставляти нулі в тих звітах.
Згідно статистики, з 18 дітей, що минулоріч загинули в області, саме від електроструму не постраждав жоден. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».